Всім привіт! Ось так виглядають літні пляжі на озерах Фінляндії. А це пляж, на який приїжджають на авто та велосипедах місцеві мешканці і відпочивають. Там є причал для човнів, хто бажає порибалити з човна. Пляж ось такий ось пісок переміжку із ялиновою хвоєю. А зараз тут, а зараз тільки тут сліди оленів та косуль. Ну і в такому місці можна оцінити чистоту пляжа не весною після уборки, а після літнього сезону. Пляж виглядає приблизно ось так. Це після його використання. Баки для трьох видів сміття, туалет, перевдягальня. Ну і тут, де можна палити вогнище. Це в місцях, де ніхто ні за ким не слідкує.